Щодо комендантської години, вона змінена не буде. Далі у нас буде посилена комунікація щодо церков, щодо проведення певних обрядних заходів, щоб не було скупчення людей. Це основна у нас буде вимога. Далі щодо обмеження відвідування кладовищ. Наразі відповідно доручення було розглянути це питання на районних засіданнях рад оборон для того, щоб прийняти рішення по своїм безпосередньо територіям. Ми прогнозуємо обмеження по відповідно Богодухівському району, по північним територіям, Харківський район так само північні території, відповідно Куп'янський район, зрозуміло, напрямок східний, Чугуївський район так само північно-східний напрямок, Вовчанський. Ну і Ізюмський район щодо Борівського напрямку. Перше питання – це, звичайно, безпекове, це те, що кладовища мають бути розміновані. Якщо таких актів, відповідно, немає, мають бути прийняті рішення щодо заборони їх відвідування. Наразі це рішення, знову ж таки, там повторюся, будуть прийматися районні військові адміністрації разом із міськими, сільськими військовими адміністраціями. Ми комунікуємо, щоб люди уникали все ж таки відвідування церков, тому що це скупчення людей, це можливі там відповідно провокації від ворога, да, і ми це очікуємо, ми це очікували у 22-му році, у 23-му році. Ну і у нас цього року нічого не змінилося. Я маю на увазі по безпековій там обстановці. Тому, звичайно, наші правоохоронці будуть чергувати біля кожного фактично такого місця. Ну і далі будемо слідкувати для того, щоб не було ані скупчення людей тощо. Однак все одно радимо людям все ж таки провести великодні свята у себе вдома у сімейному колі.